Шановні українці, українки, весь день сьогодні на кількох локаціях в Києві тривали рятувальні роботи, розбирали завали після російського удару. Це був один із найбільших ударів. Було майже шістсот дронів, тридцять одна ракета, в тому числі балістичні. Станом на цей час відомо про дев'ятнадцять загиблих в Києві, з них чотири дитини. Мої співчуття всім рідним та близьким. Цей удар абсолютно чітко демонструє, що російські цілі дійсно не змінилися. Вони хочуть воювати, б'ють не тільки по наших людях, не тільки по наших містах, наших громадах. Росія зараз завдає ударів по всім у світі, хто прагне миру. Це удар по Україні, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах. У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він вбиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир. Проблема в тому, що він не боїться ось так бити по тим лідерам, яким він щось обіцяє. Це не тільки президент Америки. Це так само стосується країн, які ще досі торгують з Путіним, такі як Китай чи Індія, інші країни Азії, Латинська Америка. Росія просто втягує їх в свої спільники такими ударами, такими вбивством людей. Сьогодні було багато принципових реакцій на це російське зло, співчуття нашим людям, нашій країні. Лідери Європи принципові в цьому, громадські лідери, політики в багатьох країнах. Я вдячний всім в Америці, хто відчув зараз, який нелюдський цей удар, яке прагнення війни стоїть за ним. Зараз, коли всі так намагаються війну завершити, Росія б'є по звичайних будинках, по звичайному місту, цілеспрямовано, групами дронів, продумано додає ракет. Так, щоб було більше вражень. Харків через те проходить, Суми, Херсон, Запоріжжя, наші міста, громади. Потрібна чітка відповідь світу на це зло. Немає дедлайнів, які Путін не зірвав. Немає таких дипломатичних можливостей, які не були б зіпсовані через Росію. Потрібні сильні кроки. І я дякую всім, хто це розуміє. Потрібні санкції, потрібні тарифи на тих, хто спонсорує цю війну, так чи інакше. Сьогодні я говорив з Урсулою фон дер Ляєн, зокрема про новий санкційний пакет та про координацію нашої дипломатичної роботи. Я говорив з президентом Туреччини Ердоганом, зокрема про те, що російський удар саме зараз, саме такий жорстокий, доводить, що Путін не поважає нічого із того, що обіцяв. Світ має примушувати його до виконання обіцянок, примушувати його до припинення війни.